Доброго дня! Хочу запропонувати вашій увазі дуже класний автомобіль Renault Megane 3 в дуже крутому GT-line обвісі. Це замовлена комплектація, це не чистий GT-line, це просто GT-line обвіс, GT-line диски, дзеркала, рейлінги, накладки на бампера, LED ходові вогні. Так, по факту це Limited. Машинка 7 місяць 13 року. Рідний пробіг 210 тисяч. Перевіряється по Renault, по аукціону. Все ціле, чисте. Є оригінальні килимки. По машині один локальний маленький підкрас заднього правого крила. Все останнє не фарбоване. Всі вікна рідні. Дуже стильний задній бампер. Є фаркоп, парктронік. Перший раз зустрічаю у французькій машині килимок у багажнику. Зазвичай такого не буває. Є запаска, є домкрат. Все на місці. Дуже чудова, охайна машина. Знаходиться в місті Києві. Як для 13-го року виглядає як нова. Пробіг не кручений, перевіряйте, привозьте будь-яких спеціалістів. Зараз зупинюсь на ВІН-коді для перевірки. Двигун працює тихенько, рівненько. Зараз відкрию. Дуже гарна, охайна машина. В такому обвісі виглядає, я прям закохався в неї. Так працює двигун. Контакт залишу під відео. Київ, дзвоніть, пишіть, приїжджайте на огляд.